Найбільший банк України долучився до групи інших українських банків, які дозволяють фізичним особам відкривати валютні депозити за гривню. Приват Банк додав нову опцію в інтернет-банкінг та мобільний застосунок Приват24. Банк дає нам можливість розміщувати депозити на термін від 3 місяців під 0,01%. Розміщення депозитів відбувається за картковим курсом Приватбанку. На 26 вересня він складає 37,45 гривень за долар. Поповнити вклад можна в будь-який момент як готівкою, так і з картки Приватбанку. Сума поповнення протягом календарного місяця не повинна перевищувати початкову суму і становити не більше як 50 тисяч гривень, 3 тисячі доларів або 3 тисячі євро. Що це нам дає? Це гарний шанс купити валюту по заниженому курсу, коли на чорному ринку за долар просять більше 42 гривень, та заробити близько 13,5% на різниці курсів. На жаль, НБУ не дозволяє нам покласти на депозит більше 50 тисяч гривень. Це 1335 доларів. Якщо у вас є готівковий долар, ви йдете в обмінник, міняєте його по курсу 42,5, отримуєте на руки 56 737 гривень. 6737 гривень ви відкладаєте в гаманець, а 50 тисяч несете в банк і відкриваєте депозит на суму 50 тисяч гривень, що по курсу 37,45 конвертується у валютний депозит на 1335 доларів. Через 3 місяці після завершення депозиту знімаєте свою валютну готівку в касі банку. Тепер я покроково розповім, як можна відкрити цей депозит через інтернет-банкінг Приват24. Перш за все ми заходимо в наш інтернет-банкінг, вибираємо сервіси, депозити, відкрити. Далі нас цікавить валюта долар США. Обираємо депозит стандарт від 3 до 12 місяців, оформити. Обираємо під 0,01 річних без дострокового розірвання. Натискаємо далі. На 3 місяці вказуємо суму, на яку ви бажаєте відкрити депозит, вказуєте назву депозиту та поповняєте з картки або готівкою. Поточний курс 37,45 за долар. Варіант отримання процентів обираємо також на картку або додавати до суми. Натискаємо далі. Тут нас ще раз попереджують, що курс 37,45, прогноз до списання це 3745 гривень. Натискаємо далі. Далі ви просто ознайомлюєтеся з оформленням вкладу, вам присилають договір, ви вказуєте, що ознайомлений, і після цього ваш депозит відкритий. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо виникнуть будь-які запитання, ви можете задати їх в коментарях, намагаюся всім відповідати. Також у нас є свій телеграм-канал, де ви знайдете багато цікавої інформації, посилання на нього знайдете в описі під відео.